Хто ти? Хто ти? Скажи, хто ти?
Тебе благає світ.
Стаєш в дорогу до мети
То дай, то дай отвіт.
Якщо ти світло, освіти.
Зірви забрало тьми.
і захисти, як світло ти,
Росток життя грудьми.
Хай злі потвори спепелять.
Душі буремний цвіт.
хоч на якусь коротку мить.
Осяй собою світ.
Хто ти? Хто ти, земля гука?
Хто ти, благає світ.
Цей клич віки не замовка.
Людина, дай одвіт.